Це знову я, Вікторія, привіт! І сьогодні, ви знаєте, ми з вами поговоримо про їжу в США. Не буде сьогодні психологічної теми, психологічного розбору моєї дитини чи моєї сім'ї. Сьогодні буде тема їжа, яку ми їли, коли ми приїхали в США. Ми одна з небагатьох родин, яким подобається Америка, нам зайшла, але я думаю, мабуть, причини, по яким нам зайшла Америка, треба записати в окреме відео, тому що насправді їх багато і мені багато чого є сказати, але сьогодні я б хотіла підняти тему їжі. Я хочу сказати, що за ці два з половиною роки моє ставлення до їжі змінилося, і я за це реально дуже вдячна Америці, тому що, будучи в Україні, ми нормально жили. Ми жили як звичайна середньостатистична сім'я, тобто мій чоловік працював, я так, ще причосочку поправить, мій чоловік працював на... Де він працював? Боже, я вже забула, це так давно було. Він працював на посаді помічника директора в якійсь економічній фірмі в Дніпрі. Ми взагалом з Дніпра, під Дніпром там містечко невеличке. Е, Боже, це було дуже давно, е, тому що він вже з дві тисячі вісімнадцятого року почав їздити на заробітки до Чехії. Е, так, в принципі, він і, е, так, в принципі, він і оказався за кордоном, коли почалось повномасштабне вторгнення. Так ось, мій чоловік працював, я працювала майстром манікюру. Загалом я ще діючий майстер манікюру вже одинадцять років, але, скажімо так, це вже та частина мого життя, яку б, яка мені вже не дуже цікава. Отак от. Так ось, <laughs> ми працювали, все було у нас, в принципі, нормально, але, звісно, кожна гривня рахувалась. Ти заходиш в магазин, ти не можеш просто так сьогодні взяти авокадо, креветки це взагалі по якимось святам, да, червона риба. Ой, ну червона риба це взагалі було свято. Тобто так, ми купували там фрукти, овочі, але, звісно, тільки сезонні. Не в сезон ми нічого не купували, тому що воно було в триста п'ятдесят разів дорого. Ну, тобто так, жили ось так, все рахували кожну копійку, ми не відкладали гроші, ми просто хоча б намагались вижити на ті зарплати, які в нас були. Тому що ми ще винаймали квартиру і, тобто, гроші потрібні завжди були. І, звісно, <laughs> і я це розумію, е, така откаточка трошки назад, в мене загалом ер ха пе, це розлад харчової поведінки, тобто я з тих людей, які... Що таке взагалі ер ха пе? Це коли ти обжираєшся сьогодні їжу, не можеш зупинитися, тобто ти переїдаєш, а на наступний день ти собі так, все, сьогодні я не буду об'їдатися, завтра вже буде по-іншому, чи ще щось, потім ти знову зриваєшся, і потім ти такий думаєш, ну, раз я вже сьогодні на одну цукерку з'їв більше, ніж треба, то давайте несіть мені два кілограма. І в мене дуже велика залежність від солодкого, я прям не можу від неї позбавитись.
І я розумію, що я завжди переїдала, оце завжди переїм, потім три дня нічого не їм, потім знову переїдаю. І зараз це вже стає краще, і це реально, <laughs> це тільки стало краще в Америці, і я для себе зрозуміла, чому. Тому що тут, нарешті, в нас з'явилася, окей, давайте я не буду обобщати, буду казати конкретно мене, тому що нарешті тут в мене з'явилась можливість наїстись всього, що я хотіла в житті. <laughs> Тобто ми, коли приїхали в Америку, тут роздавали, як роздавали? Є, були тут такі food stamp и, це гроші, які тобі давали стільки на їжу. На родину вони давали шістсот п'ятдесят доларів, і я вам хочу сказати, що це більше, ніж достатньо. Тобто, якщо ви будете готувати, а не просто е, харчуватися, да, полуфабрикатами, то вам реально вистачить, якщо купувати там курочку, е, рибку, кашки, салатики, цих шістсот п'ятдесят доларів отак з головою ще й залишиться на тортики, на десертики. І, звісно, ми як люди, які... Ем, ну, ніколи ніхто нам, знаєте, просто так не давав гроші. Коли ми приїхали в Америку, тут така програма — це не для мігрантів, це більше як для малозабезпечених сімей. І, звісно, коли ми приїхали, одразу ж у нас не було роботи, і ми пішли, оформились на ці food stamp и, давали food stamp и, це ті, що на їжу, шістсот п'ятдесят доларів, і давали кеш, за який ти міг купити, наприклад, там постільну білизну чи моюще, ну, тобто те, що не на їжу, але також. Або ти їх міг знімати. Ну, ми не знімали, ми реально купували все, що треба в квартиру. Ми два місяці отримували ці food stamp и і кеш, це готівка. Я вже так багато використовую, знаєте, оцих американсько-англійських слів, і вже їх не переводжу. І, і я пам'ятаю, мене раніше так е, бісило. Ой, я це ще любитель поскакати з теми на тему, да? Ну ладно, закінчу цю думку, що мене дуже бісило, коли люди, оце, знаєте, там розповідають, о, оце ж відео, знаєте, details, fabric, і я так думаю, та блін, ну що в смислі, ви не можете двома мовами вільно спілкуватися, але зараз реально, коли ти живеш тут довго, то ти вже розумієш, що, ну, часом вже легше, тому що щось використовуєш ти більше. Наприклад, тут ніхто не каже готівка, і ми ніде не використовуємо, всі кажуть кеш, і я вже звикла, що кеш – це кеш, а не готівка. В общем, отходимо назад до теми їжі. І І ми, звісно, були дуже раді цій допомозі, тобто в місяць ми отримували тисячу сто доларів, уявіть, хтось тобі просто в місяць дає тисячу сто доларів, з них шістсот п'ятдесят на їжу і п'ятсот доларів, п'ятсот доларів на побутові засоби якісь. І ось ми на ці шістсот п'ятдесят Ви не уявляєте, для нас, по-перше, це було шалені гроші. І, по-друге, два роки, два з половиною роки тому ми приїхали в січні дві тисячі двадцять третього року, ціни були інші. Як я знаю, що і в Україні, в Україні просто жесть, які скажені ціни. Е, я, в мене там є сестра в Україні, ми з нею постійно на зв'язку, і коли вона мені каже, скільки що коштує, я просто, ну, я просто непритомні, тому що я, я вам клянусь, я не уявляю, як люди виживають в Україні. Я, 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 я справді не уявляю. Тобто я там пам'ятаю свою зарплату, яка в мене була, і я думаю, ну як я на неї зараз мала жити? Ну, бом-, бомжувати, чесне слово. Ой, ну ладно. І в Україні зараз такі ціни, як у нас в Америці, але ж, ну да, тут трішки ми розуміємо рівень зарплат. Тобто тут мінімальна зарплата, така от сама базова, це там, ну, дві сімсот у тебе буде. Так, це капець, скільки з'їдає оренда квартири. У нас оренда, наприклад, тисяча п'ятсот доларів, але ми знімаємо самі прості апартаменти, які тільки взагалі можуть існувати, в нас навіть нема пралки. Ладно, це теж не тема сьогоднішнього <laughs> відео. Я все намагаюсь, знаєте, записати в одне відео. Тема їжі, повернемось. Е, і тобто, і тут їжа доступна навіть для бідних людей, отак би я сказала. Тобто, да, там мінімальна зарплата дві сімсот, нехай дві тисячі, але пачка куриці, там ножок курі-, курячих там, чи філе коштує два-три долара. Ну, тобто, ви можете, ну, що таке два-три долари? Я купив пачку куриці, там, да, і два дня ти можеш їсти. І ми коли приїхали, ми ж не знали, що таке їжа в Америці, як її тут споживають, що тут взагалі є. І для нас це було повним шоком, наскільки нам здавалося, що все дуже дешево. І ми за цими шістсот п'ятдесят доларів заходили в місцевий супермаркет і просто брали все, що душа бажає. Чи хто там дивився на склад, чи взагалі там ми просто брали саму дешеву їжу, і ми були на межі е, божевілля від того, наскільки вона доступна, і що ми все можемо попробувати. Блін, в смислі, ми що можемо взяти пачку креветок зараз з'їсти? Ми що, можемо взяти п'ять авокадо, а не одне авокадо на салатик і їсти його скільки хочеш. Фісташки. Зараз е, я вже не можу дивитись на фісташки, ми вже їх не купували, я навіть не знаю скільки, але через те, що ми настільки обжерлись цими фісташками, я постійно складаю сестрі посилку в Україну, і я їй постійно кладу фісташки і кедрові горішки. Це те, що ти ніколи не міг наїстися. І ось я останню посилку, коли відправляла, поклала їй фісташки, вона каже: Вік, все, стопе, не присилай мені фісташки, кедрові горішки я вже не присилаю. Вона каже, я в сторону фісташок навіть дивитись не можу. І я така думаю, Ось де ключик. Тобто я як людина з ер ха пе, я постійно брала там, знаєте, оці всякі марафони, як себе полюбити, як перестати обжиратися, як перестати е, думати постійно про їжу, бути зацикленою на їжі. І зараз я вже більше не зациклена на їжі, і я зрозуміла через те, що я вже всього просто наїлася. І в мене вже немає оцієї жаги до їжі, коли так, треба щас з'їсти, бо завтра може не бути. Тому що я знаю, що воно і завтра буде. І я така, а, так це так працює. Тобто, щоб позбавитись ер ха пе, ну я не скажу, що воно в мене на сто відсотків пішло, тому що все-таки я ще дуже погано себе контролюю з солодким. От справді, моя проблема – це тільки солодке. Але це так було з дитинства. Я все життя така. Я не знаю чому, але все життя я не можу контролювати солодке. І я така думаю, так ось о, як можна було позбутися? Просто треба всього наїстися. Але от у нас в Україні ну, не було такої можливості. Я реально дуже щаслива і дуже захоплююсь людьми, у яких є можливість заробляти достатньо, щоб не думати про їжу. Тому що в нашу родину оця е, потреба думати про їжу, вона пішла тільки в Америці. Тобто в Америці ми вже такі, ми заходимо в магазин і ми купляємо просто те, що ми хочемо. Але спочатку, коли ми сюди приїхали, ми познайомилися, ну, з багатьма людьми, да, які тут живуть, нам допомогла церква приїхати, тобто нам допомогли приїхати наші знайомі, які ходили в церкву, і вони в церкві знайшли друзів, які сказали їм, якщо ви хочете когось запросити, ми з задоволенням вам допоможемо. Вони запропонували нам, і ми приїхали. І ми ж зустрічались з ним. І я пам'ятаю, як ми, знаєте, їм кажемо, боже, ми тут скільки всього їмо, все таке класне, все таке дешеве. І вони нам казали, ой, ну це ви поки не наїстеся, потім ви будете купувати органік їжу. А я в Америці спочатку бачила, знаєте, є така звичайна їжа, потім є якась їжа органік. І я ж це, знаєте, боже, ну вже сошли з ума, ну органік їм куплять надо, чим же їм нормальна їжа не, не влаштовує? А ми там, хто там знав, що треба дивитись там новий антибіотик, тому що в Україні, м- ну нема такого, да? Ми всі купуємо все однакове, я не знаю, ти йдеш на базар, купуєш ту свинину у бабушок, або в АТБ просто, в мене АТБ було під боком, я вибігла, схватила ту курицю і побігла. Ніколи в житті я не думала, що там треба обирати органік чи не органік, тому що у нас в Україні взагалі такого нема. А тут справді їжа розділяється. І от зараз вже два роки пройшло, два з половиною, і зараз я оце перетворилась на оцих уже, <laughs> знаєте, можна сказати, оцих американців, які так, ні, тільки органік, ягоди я купую органік, помідори тільки органік, тому що вся їжа тут безсмертна. От в мене чоловік тракіст, він працює на траках і здебільшого його по три тижні немає вдома.
Навіть три-чотири. І він собі в трак купує їжу, я йому готую, також він купує собі там фрукти, овочі, консерви, цукерки. І бувають такі моменти, він там купує собі так багатенько помідор, це спочатку було, зараз він вже просто інші помідори купує, а коли він купував оці самі дешеві, які би, о боже, о боже, можна наїстися помідор, ну це я вам так утрірую, то він через чотири місяці їх просто привозив назад, ну там декілька штук, якщо залишалися, і вони були цілі звичайні помідори, які не згнили нічого. Тобто, і потім через якийсь час до нас почало доходити, типа, блін, в смислі, як може бути, помідори місяць катались там, іноді в холодильнику, іноді без холодильника, і з ними нічого не трапляється. І потім мені почали оце, знаєте, потрапляти відоси, що яка їжа в Америці, що треба шукати, що треба не шукати, якщо на фруктах починається з четвірки, значить ви їх не купуєте, бо вони там всі наколоті пестицидами. І я була шокована, наскільки в Америці, е, тобто є якісь норми, в, е, в Європі, наприклад, я не пам'ятаю точно, але, наприклад, там е, заборонено сорок п'ять видів добавок. Да? В Америці цих заборон тільки дві-три штуки. Тобто вони реально пхають в цю їжу взагалі незрозуміло що. Всюди, всюди є просто оцей, е, як він називається, господі, кукурузний, кукурузний корн-сіроп, кукурузний сироп. Вони його додають всюди. Навіть отут е, газована вода, ця пепсі, кола, я таке не люблю, але мої таке люблять. Там навіть немає цукру в составі, там є оцей цукровий сироп. І ми, <laughs> ми цього нічого не знали, все це ми дізналися згодом, але просто оце я вам розповідаю, коли були ці фудстемпи, коли ми отакі дикарі приїхали, там, бідні з України. Ну, да, я, я, якщо зараз охарактеризувати, як ми жили, як ми живемо, то я б, мабуть, сказала, що це як приїхали бідні з України, і тут у нас доступ до їжі, червона риба, фісташки, авокадо, купуй, що хочеш. І ми про це навіть не знали і не задумувались, скільки всякої дряні ми їли. Я купувала полуфабрикати, бо я така, блін, зачем мені варити макарони і робити якісь котлети, якщо все це є в магазині вже готове, чому ні? І там дивишся, і воно там коштувало три долари, чотири, п'ять, і ти думаєш, о боже, та це ж навіть дешевше, ніж купити. Тобто у мене наскільки, знаєте, така, мабуть, була якась довіра до Америки, ну це ж Америка, ну тут вже ти не, навіть не думав, що тут щось може бути не так. І тільки згодом ми зрозуміли, наскільки є оця херова звичайна їжа в Америці. І я вам хочу сказати, що коли ми приїхали і прожили перший місяць, кожен з моєї родини, я, мій чоловік і моя донька, ми всі набрали вагу. Тобто я була таким пупсиком, я там до війни Важила п'ятдесят п'ять кілограм. Поки ми рік прожили в Чехії, мій, вага моя піднялась, я думаю, що я була десь шістдесят кілограм. І коли за оцей перший місяць в Америці, я думаю, що я була всі шістдесят чотири. Це по-любому. <laughs> Мій чоловік також набрав. Тому що ми просто не могли зупинитися в оцій їжі. Знаєте, ми їли солодке, ми купували всякі торти. Ой, Боже, я як згадаю, ми просто обжиралися їжею, багато я почала так викидувати. І я оце спіймала себе на думці, що я оце відкриваю холодильник, що я про щось забула, знаєте, ой, вже треба викинути, те згнило, те пропало. Хоча воно там могло ще сто п'ятдесят літ стояти, але ж я думаю, ну воно вже два тижні лежить відкритим, ну, мабуть, вже його не бажано їсти. І в якийсь момент я просто зрозуміла, що наше відношення до їжі, ну, воно неправильне. Тобто ми перестали якось харчуватися навіть нормальною їжею, ми просто, ми просто так, що купували, те одразу і їли, знаєте, тому що нас оце е, манила оця дешевизна продуктів, оце наявність цих грошей, да, там на шістсот п'ятдесят доларів в місяць можна було, ну я вам кажу, просто шикануть нереально. І ми, те, що ми їли авокадо, рибу і креветки, це само собою, але скільки всякої дряні, всякі чіпси, всякі сухарики, печиво. Початку нашого перебування в Америці їжа нам просто знесла чердак, да? Знесла дах, тому що ми не могли зупинитися в ній. І це була просто жесть. І потім мені здається, що мені, мабуть, десь через рік до мене прийшла оця усвідомленість, що Вік, по-перше, тобі треба трошки зупинитися, бо ти ж, ну, пухлієш, да? Я, тобто, а в мене ж це ж Р Х П, я обжираюсь, потім не їм, е, потім періоди в моїй житті були, коли я визивала собі рвоту, ну, я б не назвала це булімією, але якийсь період я так це робила. Тобто в моїй голові оця вавка з приводу їжі, вона завжди присутня. Зараз вже не так, але все одно. І просто чим я б, знаєте, хотіла подякувати Америці, це те, що вона мене реально позбавила оцього, ем, я б сказала, гострого Р Х П і привела це в якусь таку тупу фазу, яка в мене просто виникає інколи. Тому що я наїлась всього, чого я хотіла. Не дивлячись на те, що я спочатку набрала вагу, скільки я травила свій організм, я думаю, що ми протягом року першого ми отак їли, купляли газіровки, все пили, ми вже навіть не пили воду, ми на-, почали пити якісь там води, е, Такі були баночки води з якимись смаками. І я в якийсь момент думаю, о боже, це ж взагалі не наше життя, тому що ми та родина, які кашка, салатик, якась котлетка, м'яско потушить, ну, звичайна їжа, борщ. Я перестала варити супи, перестала варити борщі. Тобто Америка, по-перше, зробила тебе дуже лінивою в їжі через оцю свою доступність і через те, що тут і як і готова їжа продається, так і продається полуфабрикат, який ти просто запихнула в мікроволновку чи в духовку, і воно, типу, свіже готово, хоча і до, до тебе його вже хтось приготував. І просто через рік ми вже почали це усвідомлювати, я стала купувати менше, нас, я вам не договорила, ну, звісно, це ж любитель поскакати з теми на тему, не договорила, що в нас оці фудстемпи, вони були тільки два перших місяці, тому що потім мій чоловік, мій чоловік пішов на роботу з, через три тижні, але він тоді заробляв якось дуже мало, і нам не знімали ці фудстемпи, а потім, коли в нього зарплата вже була дві чотириста, дві чотириста на, на, на хвилиночку за апартаменти ми платили, платимо досі, тисячу п'ятсот доларів в місяць, і коли він заробляв дві чотириста на Амазоні, вони вже зняли з нас кеш, зняли фудстемпи через те, що ну ви ж вже пішли на роботу, ви заробляєте. Ну ладно, це ми і не чекали, чесно, що нам хтось буде допомагати, чи Америка, чи хтось із людей. Ми реально були дуже вдячні тому, скільки ми і так отримали. Ми сюди безкоштовно приїхали, ніхто з нас не дав гроші, нам ще дали безкоштовно місяць пожити, потім нам знайшли житло. Ну, в общем, дуже багато нам цього допомогли, ми були дуже вдячні, ми не чекали, що ці фудстемпи будуть нам протягом довгого періоду часу даватись. І потім, коли він пішов на роботу, звісно, наша економія така трошки так, вже ми дивимося, що ми купуємо, але все одно навіть його зарплата, от вона, він ще потім почав підробляти на іншій роботі, працював за кеш, там мувінгами займався, це перевозив людей, і так на якихось три-три з половиною тисячі ми жили, і нам, в принципі, худо-бідно на життя вистачало. Та навіть не то, що худо-бідно, навіть нормально вистачало, я б сказала. Звісно, нічого не вдавалось там відкладати чи щось екстра мати, але на оренду, на їжу все вистачало, на одежу прям good. І тільки, і я просто, знаєте, нещодавно заходила в магазин, чому взагалі в мене виникла ця тема е, записати цей відос, тому що е, нещодавно я заходила в магазин, проходила повз оцих всіх тортиків, і така проходжу, і навіть не дивлюсь в їх сторону, і зловила себе на думці, що раніше ми заходили в магазин і просто як оце з голодного краю, знаєте, ми бігли до цих тортів, до цих пірожених, ми все гребли, хочеться торт такий спробувати, хочеться такий, це печиво хочеться шоколадне, мигдальне, вівсяне, яке ти там просто хочеш. І ми все це брали, їли, об'їдалися, з такими пузами лежали, знаєте, тому що ми просто не могли наїстися безлімітно їжі. Сказати, що вона була прям супер смачна, ні. Але те, що вона, ну, майже була в безлімітному доступі, оце нас прям Ой, я це як згадую, і, і мені це не дуже подобається, але це мало бути, це мало статися, тому що зараз уже, ми вже на сьогоднішній день ми два з половиною роки живемо в Америці. Що я купую? Я купую, от заходжу в магазин, от нещодавно заходила в магазин, прийшла мимо цих всіх тортиків, да, за такою ностальгією, що ой, а раніше вік ти б тут зависла і обрала б собі кожен тортик. А зараз я там беру манго, бананчики, огурчики, помідори, все ж це органік, звісно, ягоди, кашки, органік рибка, органік м'ясо. Хотілося б підсумувати, що коли дуже класно, коли в тебе закрита оця базова потребність, базова, як це сказати, базова потребність, так? Базова потребність в їжі. Ти заходиш в магазин, ти не думаєш, що купити саме дешеве, ти просто купуєш те, що ти хочеш, і гарної якості. І я – це одна з багатьох причин, чому я люблю Америку, тому що саме Америка мені це дала. У мене цього не було в Україні, в мене цього не було в Чехії, і тільки в Америці це сталося. Коли ти заходиш в магазин і ти не купуєш тільки те, що по акції, ти не купуєш те, що саме дешеве, ти купуєш те, що ти хочеш, і ще ти див... і ще ти обираєш для себе там без антибіотиків, без пестицидів і все таке, тому що ти вже турбуєшся про своє здоров'я. Але Америка дає тобі змогу турбуватись про своє здоров'я, що навіть оця мінімальна зарплата у людей, вона тобі дає можливість купити гарні, якісні продукти. Тобто, якщо не витрачати багато грошей, ну, знаєте, на витребеньки, скажімо так, я, я, я зараз беру до уваги тих людей, які досі живуть там, да, на мінімальних зарплатах, і там їм дуже важко, але якщо купувати отак просто рибку, каші, салатики, ну вообще, все тут можна прожити навіть самій бідній людині, розумієте, на нормальній їжі. Тобто у нас, як у нас було в Україні, то ну да, ти, ти купляєш якусь ячневу найдешевшу кашу за п'ять гривень, понімаєте, і вариш її безконечно, то що вона сама дешева. І там, пам'ятаєте, як зросли шалені ціни на гречку, що і тоді не встає питання, о, блін, за гречку тепер треба більше платити. Тоді ставало питання, ну, прийдеться замінити гречку, тому що гречка стала тут дуже дорога. А тут взагалі не виникає питання в їжі. От стала б дорога тут гречка, я купую гречку в українських тут магазинах є. Стала дорога гречка, ну окей, очень жаль, що піднялась гречка, ну ти все одно її купуєш. Тобто тут взагалі не стає питання, що ти від чогось маєш відмовитись, тому що тобі на це не вистачає грошей. На їжу тобі завжди вистачає грошей. І просто як легше стало жити, Загалом я маю на увазі не, не, то, не то, що прям в Америці, а от ментально, знаєте, як легше стало жити, коли їжа це більше не є твоєю проблемою. Коли ти вже об'ївся всього, чого хотів, хай це була там junk, погана food, да, хай це була погана, не дуже корисна їжа, але ти її об'ївся, і в тебе більше немає ні в чому потреби. І мені тут дуже подобається, що оцей твій, ну, скажімо так, да, базовий рівень життя, він вище. Ти так же само їси, платиш за оренду, там купуєш собі одяг, але на це іде тільки там, да, треть твоєї зарплати. І це прям не може не тішити. Хотіла сказати, що е, згадуючи, якими ми приїхали в Америку і які ми тут стали через два з половиною роки, ну, все, що я можу сказати, це те, що Америка просто one love. Але чому іще я люблю Америку? Я думаю, що я вам розкажу в наступних відео. Так що побачимося. Bye-bye!